Вітаю вас, шановні глядачі! Ось і завершився третій сезон «Колеса часу». На відміну від попередніх сезонів, його сприйняли куди тепліше, що підтверджують значно вищі оцінки на всіх профільних сайтах, і, на мою думку, здебільшого це заслужені оцінки. Третій сезон виправив частину помилок минулих сезонів, серіал став більше нагадувати саме адаптацію книжок Джордана, а не якийсь вільний переказ за мотивами. Рівень продакшену, декорацій та спецефектів теж став на голову вище. Те ж саме можна сказати і про гру молодих акторів. Мабуть, однією з головних змін на краще стала більш грамотна структура серіала. Письменник Брендон Сандерсон, який дописував три останні книги «Колеса часу» та який був консультантом серіалу, критикував підхід до написання сценарію. Він радив сценаристам, щоб вони збирались разом та спільно планували весь сезон, в той час як вони здебільшого писали свої серії окремо. Через це в минулих сезонах дуже страждав пейсінг. Серії були дуже нерівні по якості, в якихось було багато подій, а якісь просаджувались, особливо всередині сезону. За деякими сюжетними гілками було цікаво спостерігати, а деякі, навпаки, навіювали втому. Частина сюжетних подій, які, здавалося, повинні були отримати цікаве продовження, вели в нікуди і просто зникали. Персонажі замість того, щоб показувати розвиток, просто товклись на місці. Третій сезон в цьому плані відчувається куди більш структурованим та продуманим. Перша відкриваюча сцена, а саме конфлікт у Білій вежі із чорними Аджа, відразу закладає передумови для подальших інтриг, які будуть розвиватись весь сезон і отримують доволі емоційну кульмінацію в кінці сезону. В цілому, перші дві серії, замість того, щоб утримувати увагу глядачів несподіваними поворотами, які потім приведуть в нікуди, намагаються грамотно розставити фігури на шахматній дошці сюжету. Так, через це вони подекуди можуть здатися трохи нудними. Але тепер відчувається, що замість набору хаотичних подій шоуранери намагаються закласти міцний фундамент не тільки для подій, які трапляться пізніше в цьому сезоні, але й для подій, які нас чекають далеко в майбутньому. Саме тому в перших серіях нам представили так багато нових персонажів або навіть цілі народи, які глядачам можуть здатися випадковими і не дуже важливими для сюжету. Як, наприклад, той же Гейбріел Равін, якого доволі помпезно презентували на початку сезону, а потім він зникає і знову з'являється аж в останній серії, і то ніби не робить нічого важливого. Але в тому і нюанс, що цей персонаж стане куди більш важливим в наступному сезоні, але щоб події з ним пов'язані мали куди більше імпакт в майбутньому, то краще представити його раніше.
Те ж саме стосується і морського народу, який трохи показали в п'ятій серії. Замість того, щоб штучно перенасичувати кожну серію великою кількістю подій та твістів, шоуранери все більше концентруються на поступовому розкритті лору Всесвіту. Саме за насичений цікавий лор, в якому велике значення має детально продумана історія світу, і люблять колесо часу. Але раніше в серіалі це не відчувалось, і глядачам могло здатися, що це якесь майже дженерік фентезі, тільки без ельфів, орків та драконів. Власне, найкраща серія як третього сезону, так поки і всього серіалу, це четверта серія, яка присвячена Руїдіну та яка показує дуже багато важливих історичних подій світу. Шоуранери могли показати цей епізод більш скорочено, могли розбавити цю серію подіями з інших сюжетних гілок, але дякувати творцю, вони не стали цього робити, вони дали цьому епізоду дихати. Високі оцінки як від критиків, так і від глядачів підтверджують, що це рішення було правильним. Взагалі, сюжетна гілка Ранда та аїльців, на мою думку, стала однією з найкращих. Ранд, як один із головних персонажів циклу, як-не-як саме він відроджений дракон, нарешті почав показувати характер та розвиватись. Йошуа Страдовський в цьому сезоні розкрив свій акторський талант, і тепер в персонажі нарешті відчувається глибина, яка була в книгах. Одна зі сцен особливо закарбовується в пам'яті, причому ця сцена стала прикладом, що шоуранери можуть робити зміни відносно книг не на гірше, а якраз таки на краще. Я говорю про сцену наприкінці шостої серії, коли на табір Ранда підступно нападає Самаель. По-перше, було круто побачити, наскільки потужним направляючим може бути Ранд, бо раніше це відчувалося хіба що на словах, а сам персонаж якось взагалі не підтверджував свій гучний титул. Причому спеціалісти по спецефектах заслуговують на окрему подяку. Глядачам дуже наглядно показали, як виглядає потік єдиної сили, і як виглядає порча темного, коли Ранд буквально відцежує її. Причому сам Ранд спокійно використовує силу в цей момент, на відміну від Айз Седай, який при такому потоці сили просто не змогли б стояти спокійно. Але те, що відбулося далі, куди більш важливе. Ця сцена із спробою Ранда оживити загиблу дівчинку. Цей епізод був в книжках, він мав місце, коли на фортецю Тиру напали сили Мороку. Ранд, використовуючи каландор, зміг створити унікальне та потужне плетиво, яке вбивало тільки сили темряви. Але, на жаль, він був недостатньо швидким і загинула маленька дівчинка. Яким би сильним не був відроджений дракон, він не може повертати життя. Це був доволі важливий епізод в розвитку Ранда. Саме тоді він зрозумів, що, незважаючи на всю свою міць, він не зможе врятувати всіх. Читачі можуть сказати, що в книзі цей епізод був зображений більш графічно. В певний момент Ранд зміг навіть змусити внутрішні органи дівчини працювати на кілька секунд.
І це було доволі моторошно. Чому ж я вважаю, що епізод в серіалі куди більш емоційно сильний? Тому що в книзі це була невідома рандомна дівчинка. Це все одно був важливий момент, який чудово написаний. Але шоуранери тут зробили пару важливих змін. В серіалі це не просто рандомна дівчинка. Ранд знайомиться з Алсерою раніше, товаришує з нею та навіть отримує ток до неї, своєрідний борг честі в аїльців. Тобто це не просто випадкова жертва. Це дуже добре накладається на відносини Ранда з аїльцями з книг. Ранд там дуже сильно переживає кожну смерть аїльської диви спису і запам'ятовує їх імена. Тож тут сценаристи дійсно покращили сцену із книг. Гра Йошуа Страдовський в цій сцені просто бездоганна. Також хотілося б відзначити фінальну сцену сезону, коли Ранд проголошує себе караканом та викликає дощ в пустелі. Егвейн з пострахом дивиться на силу Ранда, кричить, щоб він відпустив єдину силу, і погляд, яким відповів їй Ранд, красномовніше за будь-яку промову. В книгах в певний момент в Ранда та Егвейн буде важливий конфлікт, але він там був недостатньо розкритий. Шоуранери і тут зможуть зробити покращення, почавши розвивати передумови для цього конфлікту раніше. Прям бездоганною сюжетну гілку Ранда я назвати не можу. На мою думку, їй не дає повноцінно розкритись головна проблема серіалу, а саме абсолютно недостатній хронометраж. Детальніше про цю проблему ми поговоримо вже скоро. Інші сюжетні арки сезону хоч трохи і програють арці Ранда, все одно є цікавими та значно кращими, ніж те, що було раніше. Сюжетна гілка в Танчико доволі цікава, їй шкодить лише певна сумбурність подій, і це знову ж таки пов'язано з малим хронометражем. Що ж, давайте вже звернемось до слона в кімнаті. Незважаючи на всебічне покращення якості, як би прикро мені це не було казати, але я все ще не можу назвати серіал прям гідною адаптацією книг, або навіть бездоганним самостійним серіалом. Шоуранери все ще роблять доволі дивні рішення, все ще продовжують вирізати те, що треба залишити, і навпаки, додають те, що краще було б вирізати. Останні дві серії в цьому плані доволі яскраво висвітлили хронічні проблеми серіалу, які скоріше за все залишаться з нами надовго, якщо, звісно, серіал взагалі не скасують, а така вирогідність, на жаль, є. Коли все йде добре, то серіал продовжують на наступний сезон ще до завершення поточного. Оскільки цього ще не зробили, то це вже привід трохи похвилюватись. Хоча поки зарано впадати в паніку. Ходять чутки, що затримка в оголошенні продовження серіалу викликана не тим, що Amazon не влаштовує статистика переглядів та зацікавленість глядачів. Є певні юридичні нюанси, які треба узгодити, перш ніж Amazon зможе продовжити роботу над серіалом.
Адже Amazon робить серіал у партнерстві із Sony, і це партнерство частково вимушене, адже саме Sony має права на адаптацію книжок Роберта Джордана у форматі серіалу. Ще коли Джордан був живий, права на адаптацію були куплені сумнівною компанією Red Eagle. По умовах договору вони повинні були щось випускати по франшизі, інакше вони втратять права. Але фінансових можливостей робити щось пристойне в них не було, але й втрачати права вони не хотіли, бо мали плани вигідно їх перепродати комусь. Для того, щоб зберегти за собою права, вони навіть зняли невеличкий типу пілот серіалу, який був екранізацією вступної сцени першої книги. Цей відеопілот був названий «Зимовий дракон», і цей трюк з нібито анонсом серіалу не дуже допоміг компанії. Коротше кажучи, права опинились в Sony, які вже скооперувались із Amazon для розробки серіалу по колесу часу. Звісно, подовження серіалу не гарантоване, лише час покаже, як буде, але можна зберігати певний оптимізм. Все-таки доволі тривалий час третій сезон був на 7-му місці по популярності серед серіалів на сайті IMDb. Критики та глядачі сприйняли його більш позитивно. Питання лише в тому, чи потрібне нам це продовження. Після перегляду останньої серії я визначився з головною проблемою серіалу. І ні, це не погані шоуранери, як ви могли вирішити, хоча вони також заслуговують на свою порцію критики. Але варто бути чесними, є багато зовнішніх факторів, які постійно перешкоджають серіалу. Восьма серія, в принципі, непогана сама по собі, хоча намагання шоуранерів в одній серії завершити відразу усі арки сезону точно не пішло їй на користь. Подій надто багато, все звалено в купу, сюжетним моментам, які заслуговують на тривале і детальне розкриття, приділяють катастрофічно мало уваги. Багатьох персонажів, які дожили до фінальної книги, вбивають вже зараз. Восьму серію можна було б вважати ідеальною восьмою серією 10-серійного сезону. Але, на жаль, сезони Колеса часу налічують усього 8 серій, тому фінал виглядає як обрізаний, антикульмінаційно, на мою думку. 8 серій на сезон, при тому, що вони виходять раз на 2 роки, це абсолютно недостатньо. Якби сезони виходили регулярно, кожного року, або хоча б раз на 1,5 роки, або ж якщо б в кожному сезоні було по 10-12 серій, тоді проблем би не було. Сценаристам не доводилось би сидіти та думати, як так скоротити сценарій, щоб втиснути все в 8 серій. Але це тільки верхівка айсбергу, проблема куди ширша, ніж здається на перший погляд, і ми про це зараз поговоримо.
Від самого початку в серіалі почали гинути персонажі, які в книгах доживають ледь не до фіналу. В другому сезоні це був Уно, в третьому сезоні ми втратили Лояла та Суан Суанчей. Також можна пригадати претензію фанатів, що батько Ранда, Тем Алтор, який був присутній в четвертій книзі та захищав міжріччя разом із Перінем, в третьому сезоні просто відсутні. Всі ці зміни – це ланцюги однієї і тієї ж проблеми. Пригадуєте, як ми колись отримували нові сезони улюблених серіалів кожен рік? Наприклад, той же Доктор Хаус виходив стабільно кожного року і в кожному сезоні було по 16, а то й 24 серії, не менше ніж по 40 хвилин кожна. Або той же Декстер, по 12 серій кожного року. Звісно, це більш прості в виробництві серіали, де не треба будувати дорогі декорації, шити тисячі дорогих костюмів та де немає великої кількості комп'ютерної графіки. Добре, тоді згадаємо «Гру престолів». Буквально до останнього сезону ми отримували кожен рік по новому сезону, в яких було по 10 годинних серій. Окрім сьомого, де було 7 серій, проте вони в середньому тривали довше та в них було куди більше масштабних батальних сцен та більше спецефектів. Чого ж все змінилось в гіршу сторону, і тепер більшість серіалів виходять раз на 2 роки і мають по 8 серій на сезон? Ну, зараз інші часи. Стрімінгових платформ стало більше, кожна намагається робити купу різного контенту. Серіалів стало в рази більше, а от кількість спеціалістів не дуже збільшилася. Через те, що компанії стали робити ставку на кількість контенту, банально його якість впала відповідно до кількості. Оскільки компанії вирішили робити ставку на кількість, вони змінили підхід до створення контенту. Раніше, коли серіалів виходило не так багато, компанії робили велику ставку на довготривалі серіали, які надовго притягнуть увагу фанатів. Продюсери розуміли, що популярність приходить не завжди одразу, і деяким серіалам треба дати час розкритись. Тому планували розвиток серіалів на більш тривалий термін, на кілька років вперед. Тобто продюсери, сценаристи, шоуранери, які займались конкретним серіалом, знали, що навіть якщо поточний сезон буде не дуже вдалим, в них є можливість виправити помилки в наступних сезонах. І коли вони прописували історії, то керувалися не тільки короткотривалими вигодами, які можуть принести якісь несподівані сюжетні повороти. Ні, вони продумували історію наперед, грамотно та послідовно розвивали сюжет, плануючи його на пару сезонів. Зйомки серіалу були, як правило, ретельно розплановані, тому майже не було ситуацій з конфліктами розкладу акторів. Всі знали, що на кілька років вперед будуть зйомки і відповідно коригували свій графік. Це є щодо претензій фанатів про відсутність Тема Алтора в третьому сезоні.
Причина банальна – неспівпадіння графіків актора та зйомок третього сезону. Він просто фізично не міг бути на зйомках, тому сценаристам довелося або відразу вилучити цього персонажа зі сценарію, або, що навіть ще гірше, переписувати вже готовий сценарій. Тобто, уявіть, раніше сценаристи, знаючи, що в серіалі буде зняти не тільки вже затверджений поточний сезон, а й як мінімум наступний, могли спокійно писати сценарій наперед, плюс вони завжди могли бути впевненими, що всі актори будуть доступні, бо у акторів та й сценаристів вже підписані контракти. Поточний сезон ще не знятий, але сценаристи вже можуть писати сценарій наступного сезону. А тепер ситуація зовсім інша. Серіал в кращому випадку подовжать тільки під час показу поточного сезону або після його завершення. І тільки тоді сценаристи почнуть роботу над сценарієм, тобто весь час протягом зйомок поточного сезону та його постпродакшену сценаристи фактично нічого не роблять. Можливо, вони щось обдумують, проте не займаються активно створенням, адже кому захочеться витрачати сили на те, що завтра можуть легко скасувати. Зараз компанії бажають, щоб кожен новий серіал відразу ставав хітом, а коли цього не трапляється, то легко можуть скасувати в цілому перспективний серіал. А тепер уявіть, що ви вже дописали сценарій, отот почнуться зйомки, але виявляється, що якийсь актор по тим чи іншим причинам не зможе брати участь в зйомках. І тут вам доведеться переписувати частину сценарію, змінювати роль персонажа, або навіть повністю вирізати його, і це може побічно дуже вплинути на сюжетні арки інших персонажів. Власне, щось подібне і сталося під час зйомок першого сезону «Колеса часу». Коли один з головних акторів вибув із серіалу, сценарій переписували буквально на знімальному майданчику. Можете побачити, як подібні форс-мажори впливають на якість, на прикладі того ж першого сезону. Гадаю, із загиблими персонажами Лояла, це правда не підтверджено, гадаю, що він ще повернеться, адже нам його смерть не показали прямо. Та Соан сталася доволі схожа ситуація. Конкретно про актора, який грає Лояла, ходять чутки, що він трохи втомився проходити тривалий час гримування для ролі, при тому, що сцен в нього не так вже й багато, а в подальших книжках в нього теж дуже мало моментів, тому актор та шоуранери вирішили таким чином поставити його на паузу з можливістю повернення в майбутньому. З Соан, можливо, трохи інша ситуація, але схожа. Враховуючи мінімальну кількість серій, шоуранери могли вирішити, що можна буде перекинути сюжетну роль Соан на персонажа Ліани. Такі об'єднання двох персонажів в одного, до речі, нерідко робили в «Грі престолів», і нічого, ніхто не скаржився, доки сам серіал був хорошим.
І гадаю, це не останній випадок, коли якихось персонажів будуть прибирати з оповідання або перекидати їх сюжетні гілки на інших персонажів. В форматі, в якому виходить серіал зараз, на жаль, зміни не те, що потрібні, вони невідворотні. І як не прикро це визнавати, навіть якщо шоуранери будуть намагатися дотримуватися духу книг, їм все одно доведеться йти на компроміс та відрізати від книг великі шматки. І далеко не завжди це буде йти на користь серіалу. От візьмемо, наприклад, фінальну частину восьмої серії, коли нам майже одночасно показують заколот Елайди в Білій вежі, збір вождів в Вейльській пустелі та завершення сюжетної гілки в Танчико. Кожен з цих моментів заслуговує на більш детальне висвітлення. Заколот в Білій вежі треба було показати більш розширено, ну, як це було в книзі. Подолання найнів свого блоку в книгах траплялось набагато пізніше, але тут шоуранерам доводиться робити це раніше, адже в майбутньому просто може не вистачити часу на це. Після того, як Ранд проголосив себе Каракарном, було б чудово в наступних епізодах показати битву під Кайреном проти Шайдо. Але знову ж таки це остання серія, банально вже немає часу. І якщо в попередніх сезонах було багато зайвих непотрібних сцен, і тоді можна було сказати, ну от ось це, це і це треба вирізати, і тоді вистачить часу на головні моменти. Але в третьому сезоні майже немає зайвих сцен, тут нема чого вирізати, і все одно оповідання здається сумбурним та обрізаним. Можливо, поки зарано бити спалах. Можливо, якщо Amazon влаштують показники популярності серіалу, вони передивляться свою політику та почнуть виділяти бюджет на більше серій, або хоча б будуть подовжувати серіал відразу на 2 сезони, щоб всі причетні почували себе більш спокійно та планували наперед. Для того, щоб нормально переказати події книг, то потрібно ще 5 сезонів мінімум, а в тому темпі, в якому вони виходять зараз, це займе цілих 10 років. Актори вже постаріють, та й глядачі не молодшають. Особисто я все ще зацікавлений в серіалі, і якщо його подовжать, буду слідкувати за ним, хоча відразу морально готуюсь до того, що змін буде багато. Якщо підбивати підсумки третього сезону, то, мою думку, він виконав головне завдання. Показав, що шоуранери готові робити висновки та покращувати серіал. І що багато з того, за що фанати люблять книжки, ми зможемо побачити в форматі серіалу. Але, на жаль, не все. Поділіться своєю думкою про третій сезон. Чи змінив він вашу думку про серіал, чи будете ви чекати нових сезонів? Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд, хай береже вас світло.